Доброго всім дня! Сьогодні я пропоную до вашої уваги солодкий плов. В нас дуже спекотно, тому пропоную страву у мультиварці. Для цього нам потрібно 3 таких середніх яблука, ріжемо їх мілкими кубиками. Ось так вони виглядають. Потім беремо трішки неповних пів склянки родзинок, одну склянку рису, я її промила. Все це скидаємо в мультиварку. Заливаємо 2 склянки води. Додаю ще дрібку солі і 2 столові ложки цукру. Ось такі, без гірки. Так воно виглядає. Залишаю так. На програму плов. Ну що, будемо дивитися, що у нас тут вийшло. Ось такий солодкий плов. Можна ще за смаком додати меду. В мене є ще ось такий апельсиновий сироп. Я хочу трішки ось так полити. Ось так. Будемо пробувати таку смакоту. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!